Вітаю вас, друзі, миру вам та Божих благословінь. Хотів з вами сьогодні поговорити про стосунки з Богом, як їх починати, як їх почати, як бути, для чого вони потрібні. Ось ви знаєте, що ну, кожна віруюча людина, вона колись починає стосунки з Богом. Хтось зараз їх будує стосунки, хтось тільки планує будувати, але вони дуже важливі, щоб вони були між людиною і Богом. Ось тому що Бог, Він живий, і в нього є бажання бути з людиною завжди. От. Для цього Він послав нам Господа Ісуса Христа, для нашого спасіння, для того, щоб мати ці стосунки. Вся слава нашому Господу Ісусу Христу. І знаєте, є в Слові Божому такий гарний приклад, з чого починати стосунки. І хочу просто для вас таку от ситуацію, таку історію зачитати. Це як починалися стосунки з Богом у Авраама. З чого вони починалися, що там було, чим все закінчилось. От така, такий фрагмент, можна сказати, всього життя Авраама з Богом, але такий фрагмент дуже, дуже корисний і має як приклад. З чого починаються стосунки з Богом? І, звісно, спочатку було Слово. І Слово було у Бога, і Слово було Бог. Сказав Господь Авраамові: вийди зі своєї землі і від своєї родини, із дому свого батька, в землю, яку тобі я покажу. Це перше, що каже Господь. Вийди, відокремся. Друге. Я виведу від тебе великий народ, поблагословлю тебе і звеличу твоє ім'я, тож будеш ти благословенням. Друге, друге, що каже Господь. Він вказує Аврааму його покликання. Ти знаєш, у кожної людини є покликання. Ти дивишся це відео, в тебе є покликання від Господа. І тільки Господь зможе його відкрити. І відкриває кожній людині, і хоче, щоб було ну, тобі зрозуміло це. Третє. Я поблагословлю тих, котрі благословлятимуть тебе, а тих, що проклинають тебе, прокляну. І благословенні будуть у тобі всі племена землі. І третє, що каже Господь, це обітниця. Слово Боже, В Слові Божому є обітниці для кожного, хто має стосунки з Богом. І ці обітниці на благо людині. І він каже Аврааму, що я тебе благословлю. От, я тебе там не прокляну, не буду тебе наказувати, не заставлю там якісь там, ну, виконувати, не знаю, релігіозні обряди чи ще щось там, займатися традиціями, чи, ну, я тебе благословлю, це на благо тобі буде, ти будеш жити гарно, добре. Ось. І пішов Авраам, як звелів йому Господь. І четверте важливе, що наша реакція, наша реакція на слова Господа. Авраам пішов, як звелів йому Господь. Ти знаєш, коли каже Господь, щось каже Господь, це може бути зовсім, ну, незрозуміло, може бути нелогічно. Ось, коли, ну, мене хтось, мені хтось сказав, що тобі потрібен Господь, тобі потрібно прийти в церкву. От, і ти знаєш, ну, мені це було незрозуміло. От, у мене і так все добре, я і так з хрестиком хожу, в мене є ікони вдома, в мене там бабушка вірила, там ще щось. От. Я на свята хожу до церкви, там і все остальне. Навіщо мені ходити кожну неділю до церкви? Ось. І я це не розумів, але прийшов час, я послухався Бога. І послухав те, що Він каже: вийди. Вийди, це значить відокремся від того, від тої середи ти завжди ти знаходився. Відокремся для Бога. Відокрем свій час для Бога, відокрем своє життя для Бога. Ось. І я, ну, прийняв рішення бути слухняним до Бога. Кожен з нас має прийняти рішення. От. І я стикався, і мені теж казали, ну ти що, став богомольним, там, віру вдарився чи що. Ну, будуть і такі люди, які не захочуть, щоб ти відокремлювався для Бога. Вони хочуть, щоб ти був в їх середі, жалувався на життя там, і все інше. Ось. А бути слухняним Богу – це правильно. Друге, Бог почав відкривати покликання Аврааму. І Бог пообіцяв, що буде з тобою. Авраам послухався Бога. І написано, що він почав іти пустелю, він почав іти туди, куди сказав йому Господь, не розуміючи, можливо, всього Божого плану, але він був слухняний. І починаючи рухатись по цій землі, він там настановляв жертв, жертовники, поклонявся Богу, спілкувався, молився. Це важливо. Спілкування з Богом. Ну, знаєш, спитаєш у людей, ви християнин? Так, християнин. Ви ходите до церкви? Ні, я не ходжу до церкви. Я, ну, А як, що для вас Бог не важливий? Чому? Церква – це зібрання віруючих людей, де вклоняються Богу, моляться Богу, слухають Його Слово, підтримують одне одного. Ну, це правильно бути в такому зібранні. От. І ну, я розумію, що для всіх інших людей, ну, для них неділя – це дача, це огород, це маркетоп, акція, ще якась. От. А якщо ти християнин, якщо ти віриш в Бога, то в неділю ти е, там, де ти чуєш Слово Боже про Ісуса Христа, ти хочеш ну, бути слухняним, ти хочеш почути Слово від Бога і бути слухняним Йому, і мати благословіння. І це правильне рішення. От. Тому і продовжимо. І Господь у цьому посланні до Авраама, він знов з'явився Аврааму і знову почав йому казати. Тобто, коли ми ближче наближаємось до Господа, то і Бог ще більше, ближче наближається до нас. Ще більше Він відкриває свою волю, себе, і ще більше укріплюються наші стосунки з Богом. Але так сталося, в тому, в тому краї, куди прийшов Авраам, настав голод. Незрозуміло. Так? Ти був слухняний Богу, ти е, ходив до церкви, ти зранку читав Слово Боже, ти молився, от, ти поклонявся Господу. Але туди, куди ти прийшов, там почався голод. І це незрозуміло. І дивіться, Авраам не, не став там казати, о, ти Господь, його там немає, треба щось там якось там, ну, самому щось там рішати. Это. От. І він приймає рішення от, іти до Єгипту. От. Йому не Господь сказав, ні, але він, я не кажу, що це неправильне рішення чи правильне рішення, але, ну, зважаючи на ту ситуацію, яка склалася, він приймає рішення йти до Єгипту. От. Бо в Єгипті не було голоду. Ось. І ти знаєш, ну, є такі, якщо взяти от сьогоднішній день, дивись, ну, не, хто планував, що ну, на сьогоднішній день приймуться такі закони, що кожній, кожному чоловікові от, потрібно стати на військовий облік, пройти медкомісію і чекати рішення військкомату до призову на службу і на війну. Ось. Ніхто не планував, ніхто не очікував, але так сталося, що ось, ось чим сталося. Тому, ну, такі пригоди бувають, але е, треба подивитися, ну, що далі, що далі от Авраам в такі пригоди робив. Він пішов до Єгипту. Так? В Єгипті теж, ну, він зробив помилку, так? Ну, помилився, свою дружину е, підстрахувався, назвав її сестрою, от, щоб йому не зашкодили там ті єгиптяни і так далі.
Ось. І його дружину забрав до себе фараон. От. Авраам жив, і до нього відносилось все нормально там в Єгипті, він там нормально все почувався, але Бог покарав фараона за те, що він взяв дружину Авраама. І тому фараон повернув дружину Аврааму Сару, не торкаючись її. От. І той час, який він перебував в Єгипті, от, він нічого не, не був зашкоджений. І закінчилось це тим, що йому повернули дружину, і слуги фараона його випроводили з Єгипту. І якщо вже закінчити цю історію, тож пішов Авраам з Єгипту до Негева, він сам, його дружина з усім, що було в нього, разом з ним пішов і Лот. Авраам був дуже багатий на худобу, на срібло та золото. Авраам помилився в Єгипті. Так, були помилки, були помилки в нього. Він помилився, але Господь виправив йому помилку, бо він був в стосунках з Богом. От. Не покарав, що ж ти, Аврааму, це збрехав там і назвав свою дружину там сестрою, там, що ти петляєш там і все інше. Ні, він виправив йому на благо. От. Тому, коли ти в стосунках з Богом, ти можеш помилятися. Але Господь хоче виправити тебе, і Він виправляє тобі, щоб було на благо. І знаєш, ця історія закінчується, ну, благословенням. Він виходить е, з цих пригод, з цих ситуацій сильним, потужним, ну, людиною того часу. Ось. І який, е, мало того, що матеріально він дуже сильно збагатився, от, але ще й збагатився, знаєш, довірою до Бога. Ще укріпилися в нього ще більше стосунки з Богом, що йому можна довіряти і в, в мирний час, і в воєнний час, і во всякі інші можна довіряти Господу. Тому, дорогий мій друг, хочу сказати одне. Важливі, дуже важливі для кожного стосунки з Богом. І будуються, починають вони будуватися через послух до Бога, через те, щоб бути слухняним до Його Слова. І не потрібно, знаєш, себе, ну, розмивати з усіма людьми. От. Не потрібно. Бог хоче відокремити людей, щоб їх благословити. Не треба, ну, як написано, ти знаєш, що широкий шлях веде до погибелі, і багато людей йдуть за ними. І тільки вузький шлях через Ісуса Христа йде в життя.
І подивись просто, якщо на своє життя, чи воно таке, як усіх, чи може потрібно тобі прийняти якесь рішення і бути слухняним до Бога, і піти за Христом цим вузьким шляхом. І подивись, чим закінчиться ця історія. Авраам не вийшов з Єгипта ні хворим, ні з е, розрушеною сім'єю, от, ні бідним, ні пригніченим, от, ні в стресі. Він вийшов ще сильнішим, чим був, як матеріально, душевно і духовно. Ось. І це дав Господь. Господь не для того, щоб тебе покарати, не для того, щоб тебе якось там чимось там злим навчити. Він хоче тебе благословити. Благословити. Хоче, щоб ти був здоровий, щоб ти був сильний, щоб ти дати тобі мудрість, рішення примножуватись, зростати, проходити ці всі моменти. І пригоди є. Пригоди є в нашому світі, це останній час. В ньому є пригоди, в ньому є потрясіння, є війни, є голод. Ну, так є. Але коли ти є стосунки з Богом, то ти маєш, ну, ніщо тобі не зашкодить. Ти з Богом проходиш це. Тому, дорогоцінний друг мій, я тобі, ну, просто мотивую тебе почати, якщо в тебе немає цих стосунків, почати будувати ці стосунки з Богом. Бути в зібранні, бути в церкві. Кожної неділі в одинадцяту годину в церкві Еммануїл ми проводимо зібрання. Прийми рішення, приходь. Ось на цьому, на цій неділі була жінка, яка була на зібранні минулого року, десь у червні. Ми, я пам'ятаю, що вона приходила. Ось. І вона просила помолитися за її батька. Батька. Батькові було десь, ну, не пам'ятаю точно, чи вісімдесят сім, чи вісімдесят п'ять років. Ось, він дуже сильно хворів, і лікарі відмовились від дальнішого лікування його, ну, взагалі зовсім, там не одна хвороба. Ось. І сказали, що він там, ну, залишилось йому жити, ну, ну, до місяця максимум, максимум, ось до місяця. От. І м- вона прийшла от цієї неділі на це служіння, і я просто спитав, як тато, тому що ми їздили і молилися за е, її батька, і Господь е, торкався, ну, він був лежачий, але після молитви Господь його зцілив, він встав.
Уявіть, не, не, не вставала людина, от, але він встав, почав ходити. От, і ще так цікаво, це дружина мені нагадала, що ми спитали, е, а скільки ви хочете жити? От, бо Господь хоче, щоб ви жили. От, він, він сказав, ще два роки хочу жити. От, і ми помолилися і сказали слово життя, живіть, Бог хоче, щоб ви жили, ходіть. От, тому що ну, він нормально встав і ходив. От. І ця жінка ось прийшла на служіння в неділю, і я спитав, як ваш тато? Вона каже, вже рік він живий, він живе, все нормально. Все нормально. От. Ну, може він там вранці не бігає, але він живий. От, і без, без лікарів, які відмовились, але він живий. От, і він живе. От, і він в свідомості, він, він спілкується, каже, все нормально. От. Тому, дорогий друг, <laughs> благословляю тебе. Е, ну, нехай це буде важливо для тебе. Стосунки з Богом – це важливо. З миром Божим, Боже благословіння.